Мені здається, що я пробив жовч. Та тобі треба на денний сон. Як казала моя баба, що згорить, то не згниє. Ой.
Картошечка вже вариться, дітка. Так, картошку я поставила, вона вже, в принципі, доварюється. Ми з Лукою начистили, Лука, до речі, молодець, він вже вміє чистити картошку.
З самого ранку ми вже всі в зборі, діти вже снідають на кухні. А мене заставили чистити рибу. Я її ненавиджу чистити.
А ще нам дід привіз лохини.
Тобі бубочка смачна? Смачна?
Коли розрізав рибу, то мені здається, що я пробив жовч. Але я промив, то можливо гірка вона і не буде сильно. Ось лежить наш рибка. Зараз будемо його нарізати і жарити. Я луску почистив, і Анічка буде рибу пекти в духовці. Повний ящичок приправ, всяких різних, які хочеш. А до риби приправи немає. Треба йти в магазин купляти. Все, ми купили приправку. Тепер передаю естафету Ані, щоб вона приготувала смачнющу печену рибку.
Для запікання риби нам знадобиться приправи для риби, фольга, риба, короп і олія. А, і ще чесночок чуть-чуть. Так, якщо ви помітили, я ще полила зверху лимоном, дуже люблю. Риба тоді стає ще смачніша. Запікаємо ми короп близько 50 хвилин. Будемо бачити, тому що я поставила на 180 градусів. Думаю, що вона швидше спечеться. А поки рибка в нас буде пектися, можливо, я щось ще до рибки приготую. Або картопельку якусь, або кашку. Поки наша риба печеться, я ще побачила, там є трошки картоплі залишилось. Зараз буду робити такі типа пампушки з картоплею, жарити їх з чесничком зверху, дуже смачні. Цибульку видушуємо в картопельку, додамо борошно. Ось такі в нас вийшли пампушечки. Їх зверху просто чесничку вичавити і поперчити. Там, в принципі, є перчик. Хочу піти там так далі в нас, коли ще я була маленька, ми ходили далі-далі так в ліс по ожину. Іти хвилин 20 звідси. Там багато піску, там дуже важко йти. Так, Толік з дітьми пішов на вулицю гуляти, я бігом зараз це все прибираю, рибка. Тільки шкода, що риба довго буде пектися. В нас є така традиція, може це навіть не традиція, а так ми просто звикли. Коли Толік вдома і я вдома, коли ми разом всі, поокремо їсти ми не сідаємо. Діти надзвичайно можуть їсти і окремо, тому що вони частіше їдять. Ми з Толіком по-різному не сідаємо їсти. Він чекає мене, я чекаю його. Того в мене зараз слюнька просто... В мене зараз вся слюнь витіче, але я буду його чекати. Наша риба пропеклася вже 25 хвилин. Зараз покажу, що з неї вийшло.
Але вона ще, напевно, не готова, треба трішки просто зачекати. Наша рибка готова. В класі вона 40 хвилин. Я думаю, їй вистачить навіть забагато. Рибка середня, тому пекти її менше.
Покажи, на що там вийшло.
Я вже показувала.
Ух ти! Да, Анька вміє щось готувати смачненьке постійно.
Ми п'ємо з Толіком лимонад, їмо печиво. Прибігає до нас Лука і каже: мама, тато, там на паркан білочка залізла до нас, на абрикосика. І ми пішли на вулицю. Коротше, на цьому горіхові сиділа білочка, ми за нею спостерігали. Лука, вона вже десь побігла, синочок.
Я горішки несу.
Вона вже десь побігла, вже десь її Річард внюхав. А ще я хочу вам показати персики, які в нас діти їдять. Вже всі великі, ми позривали, залишилися такі. Невеличкі персики залишилися.
Я планував зранку їхати на хату, там ми вже майже закінчили рити яму на воду. Але Аня каже, давай підемо після обіду, а зараз йдемо пройдемося в ліс, може ожини якоїсь знайдемо. Але йдемо не в те місце, там, де ми завжди ходимо. Ми йдемо далі туди в ліс, там є огромні кущі малини.
Не малини, ожини.
Назад, ой, блін. Інший.
Таке може бути, що ці кущі просто пропали.
Чого? Аня, вони там росли, вони там і будуть рости, вони не пропадуть, не переживай.
І ми такі приходимо, там така дорога, там пісочна.
В черзі стоять.
Ото я так само йшла, оце гриби тако росли.
Аня недавно біля самої дороги знайшла 6 великих грибів.
Ей, певно, штук 8, може 10.
Да. Оце ми ходимо по лісі, шукаємо, знайти не можемо, а вона біля самої дороги знайшла.
Величезних. О, ми скинемо фотку.
Але цей пісок в лісі — це капець, ще й з коляскою.
От є збоку нормальна дорога, ні, йому треба там іти. Ці чоловіки завжди шукають на свою голову більше проблем. Коли я була маленька, мені дорога до ожин здавалася дуже довгою. А зараз я тако би пройшли, вже ого, половинку пройшли. Є така березанка, і тут просто як пікнік був. Люди тут ходили, так поняла. Бачиш, який Толік, бачиш? Все витоптано. Так що грибі тут можна і не шукати.
Вже тиждень жара така, що просто капець. Звідки серед поля взялася калюжа? Скрізь все сухо, пилюка. Пісок такий в дорозі, що пройти не можна, а калюжа серед дороги є.
Наш Адам король Королевич. Адамчик, синочок, тобі так добре їхати, добре? Тато везе його, так старається. Всі йдемо під палючим сонцем. А Адамчик собі їде.
Фу, поки доїхали, я аж втомився. О, знаєте, що саме обідно? Що ми прийшли в ожину, а вона вся поросла кропивою і її тут майже нема.
Ти теж будеш відпочивати біля мене? Давай. О, все, ми двоє з тобою відпочиваємо, правда? Добре. Як там, Аня, в тебе успіхи з ожиною?
Там трохи.
Чому? Це наш ожинник. Одна кропива. Поросла в усьому ожиннику повністю. І це попробуй в цьому кропивнику, точніше, а не в ожиннику. Найди щось. Покинула мене Аня з дітьми. Знайшли одного гриба і побігли по гриби. А Толік сам залишився збирати ожину. Я вже он скільки назбирав. Ось ці грибники. Покажи, що ти там назбирав.
Там є такі маленькі.
Ми по ожину прийшли.
І що? Тепер тебе принцип не йти по гриби.
Ну, щоб в цих зарослях поназбирували десь півлітри ожини. Вже 12 година. Поки доїдемо додому, зберемося, вже дітям пора спати. Можна було ще походити. Але ладно, вже треба йти додому, тому що їх треба вкладати.
Ми сьогодні знайшли багато мокрих грибів і багато сухих.
Що скажеш, любимо ми гуляти в лісі. О, Річард, ти знов в болото заліз. То собака грязнуля. Все болото, яке він знайде, він там має обов'язково бути, обов'язково він там має скупатись. Фу, не бризкай на мене.
Ми собі гуляємо і говоримо про те, що ми будемо купляти на кухню. Я кажу, що треба нам блендер і хлібопечка. Говоримо за пароварку. <laughs> Коротше, ще вода в хату не проведена, а ми вже тут мріємо. Там їде трактор і там дуже багато пилюки. Так що ми втікаємо в траву кудись. Де мамі м'ячика?
Фу, нарешті ми вже додому дійшли.
Давай.
Реально втомився капець. Мені копати було легше, ніж коляскою по піску тарабанити. А он біля мене моя кіця сидить.
Боже, з яких пор?
Як це з яких? З п'ятихвилинних. Зараз я покривляюсь на камеру тако з тобою і все, і скажу, йди звідси. <laughs> Так, ну що, будемо дітей спати ложити. Тата вложимо разом з ними. <laughs> Татові треба на денний сон, що.
Що?
Ні?
Значить, я теж лягаю.
Ні, мамі треба щось робити.
Я теж лягаю.
Да, ми, коротше, всі лягаємо, а Адам піде їсти варити. У нас залишилось декілька пачок попкорну, це Аня одно готує в мікроволновці.
Тато, іди сюди.
Кажу, це його спалила.
Води. Пауни.
Ай, блін.
Ай-яй-яй.
Пауни.
Ні, ну я не винна. Це такий він, наче його такий сорт був.
Фу.
Знаєш, що саме обідно? Саме смачніший попкорн туди спалили.
Ну що, мама старалася, клала в мікроволновку, то ми його з'їмо <laughs> і таким. Ми вміємо їсти. Як же з дітьми їсти, щоб воно не було по всій хаті? Да, то що Лука так вміє. Як казала моя баба, що згорить, то не згниє.
Можна фотографії тримай.
Ти моя бусічка. Класний попкорник.
Це ти татові саме смачне дала, да?
Да, їж.
Дякую, дякую.
Сидимо з Толіком говоримо, і він каже, якби люди мали таку мотивацію, як алкоголіки, вони могли гори вернути. Я думаю, блін, ну точно, ну я ніколи не зустрічала людину, яка хоче випити, щоб вона говорила, що в неї немає сьогодні за що пити або що випити. Наші діти наробили капець-капець. Тато, скажи щось нам.
Кажу, вставайте з ліжка, буду витрясати.
Ура!
Криваво.
Тато буде витрясати. До речі, ти купив просто порчений попкорн порчений.
Купив по... Да. Він був куплений по цей горілий вже. То не ти спалив.
Ого, ціла толока прибиральників.
Так, ми спати разом з дітьми проснемося, підемо в хату. Ну що, ми проснулися, приїхали до нашої хати з Лукою тільки, бо Аня кормить Адама. Ось що ми вже наробили. І там плюс, там вже повністю вирито, тут тільки трошки. Поки вони зараз пообідають і прийдуть, ми продовжимо рити тут ямку.
Ми з Адамчиком прибираємося. Такий був срач просто. Ідемо зараз книжки розгрібати. Я хочу зробити поличку якусь таку вільну, щоб можна було туди книги складати. І хочу одяг розібрати. Ось така куча одягу. Там Адамчик. Що?
Looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes.
Тут легкотня закінчилась, тому що тут іде камінь і асфальт, і все треба розбивати ломом, а тоді вже аж викопувати. Тут робота заповільнилась раз 5. Кажеш, легше далі, да? Верхній слой знімаєш, далі нормально. Далі вже йде чорна земелька.
Living life, every day, late at night, not okay.
Ну що, контур ми зробили.
Are some better days.
А тепер можна заглиблюватись на таку глибину, як нам треба. Це буде метр, метр 10.
Толік мене просив, до мене подзвонив, сказав, щоб я йому тапочки взяла, тому що він в кросовках. Вони у нього чорні, як дорога після ями, і він передягається, як іде додому. Я книжки всі перебрала, і ми з Адамчиком можемо тепер спокійно їхати в хату.
Наша мама прийшла. Що ти там, як справи? Поки ти там працювала, ми нічого не робили.
Ми тебе.
Ми там з Лукою нічого не робили і нічого не зробили.
Ого-го, скільки багато ви зробили.
Та трошки.
Толік розкришує Луці землю і Лука вибирає. Адам там грається собі. Ай-яй-яй-яй-яй, що ж ти наробив? Ну покажи, як ти пасочку робиш, покажи вже. Ні, не з такого сухого піску. Я, звісно, в шоці, скільки вони багато роботи проробили, стільки каміння вони повидовбали. І вапно тут є. Казала йому, що він трошки покусив тут ділянку, того що ділянка вже тупо вся заросша. За нею не видно навіть яблучок ніяких. Ще тут збирати. А він каже, що це не першочергове. Кажу, ну як не першочергове, якщо ми не можемо вже з дітьми тут ходити? Зараз я вам покажу. От.
Там же взагалі нічого не видно. У нас, до речі, виноград такий вже великенький, такий гарненький. Вся голова в піску.
Поки рили, знайшли дуже цікаві артефакти. Лопатка колись була до грубки, корову припинати якийсь чи козу, а якась трубка непонятна, якийсь залізний глечик старий. А ще також знайшли цілу кучу каміння. Які цікаві находки можна знайти. Поробили сьогодні гарну роботу. Воду з колодязя набрали, помили руки, ноги. Хороша штука колодязь. Я завжди був малий ще, то я мріяв собі, щоб в мене вдома був колодязь. О, стоїмо, чекаємо, поки трактор проїде. То не село, то якась траса. Тут кожну хвилину якась машина, трактор, коні, корови, що постійно якийсь рух на дорозі є. Спокійно пройти не можна й метра. Хто був з нами, дякуємо за перегляд. Кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайк і зустрінемося в наступному відео.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me.